Друзі, всім привіт! З вами вудуєком, Дмитро, і сьогодні ми розбираємо магазини наших підписників. Якщо ви хочете, щоб я розібрав ваш магазин в наступних випусках, підписуйтесь на мій інстаграм, він є в посиланнях під цим відео, в описі до нього. А якщо ви хочете зрозуміти, як правильно створювати Shopify-магазини, то ось тут з'явиться моє двогодинне відео, де я розповідаю, як з нуля створюю магазин на Shopify. Ну а тепер поїхали до розбору. І так, перший магазин, <laughs> все дуже-дуже-дуже страшно і дуже і дуже погано, починаючи там зі сторінки homepage і закінчуючи сторінкою продукту. Що мені тут точно не подобається, це логотип, який взагалі зроблений, я не зрозумію, в якомусь пейнті, напевне. Це незрозуміло написаний текст по фотографії, він не читається взагалі. Це незрозуміла кольорова гамма, накладені кольори, форми заповнені якимось незрозумілим кольором. Тут це кнопка, тут це форма, вони зливаються, і ти не розумієш, де кнопка, де форма. Craftsman Heaven називається магазин. Коротше, тут все, зразу кажу, дуже-дуже погано. Логотип точно треба робити на прозорому фоні, щоб він не був як якийсь незрозумілий зелений здоровенний квадрат. Тут усього три продукти, відкриємо якийсь з них. І теж побачимо, у нас тут ще, знаєте, магазин п'ятдесят відтінків зеленого кольору. Тут взагалі ось такий ядерний зелений колір. Так, я прихильник того, що колір зелений підвищує конверсію, якщо ми говоримо про кнопки, але тут він занадто ядрений, і на цьому сайті з величезною кількістю зелених кольорів, ну воно точно не буде провокувати клієнта купити цей продукт. Ну, назва продукта дуже довга, дуже велика. Тут, в принципі, все зрозуміло. Добре, мені подобається більш-менш сторінка продукту по опису, але більше нічого в цьому магазині мені, на жаль, не подобається. Відгуків немає, всього три продукти. Друзі, давайте щось з цим робити і трохи покращувати. З цим, я думаю, зрозуміло. Тут багато що треба робити, і давайте перейдемо до наступного магазину. Ось такий магазин. Тут ми вже бачимо, до речі, зелену кнопку, яка відповідає кольору логотипа. У нас тут дуже прикольно все мінімалістично виглядає. Тут навіть цей зелений колір в відгуках використовується. Ну, дуже прикольний, простий та зрозумілий магазин. Переходимо на маски, бачимо там всього там скільки там двадцять чи скільки тут вісім, дванадцять чи одинадцять масок. Переходимо на будь-яку маску, відкриваємо, гарна кнопочка, все зрозуміло, все лаконічно, low stock, free shipping, about mask, shipment. Ну, about mask трошки дивно, я би просто видалив це і зробив би гарний description, а description тут у нас майже немає. Я бачу, магазин адаптований під мобільні пристрої.
Тому що тут таке здоровенне відео. Давайте подивимось з мобільних пристроїв швиденько. Ну, мені подобається, як виглядає сторінка продукту, але я би, напевно, оце відео точно переніс би е, вверх і зробив би більш розширений е, description, більше прописав про ці маски, з чого, з яких матеріалів, що воно high quality, що це дуже класний подарунок, що це дуже крутий прикол, це дуже трендова штука зараз. От щось таке прописати. Тут класна, величезна кількість відгуків, п'ятнадцять дев'яносто дев'ять, обов'язково знижку додати тридцять відсотків. А в цілому магазин класний, мені подобається, дуже стильно, дуже прикольно, впевнений, що це продається, тому що сам бачив це в Тіктоці. Переходимо до наступного магазину. Теж непоганий магазин. Я одразу бачу, що це магазин людини, яка точно за мною слідкує, точно дивиться розбори наших магазинів. Можливо, це наш студент, а можливо, це людина, яка була у нас на наших майстер-класах по Shopify дропшипінгу, тому що тут все зроблено дуже гарно. Тут у нас всього там сім продуктів, всі сторіночки гарно зроблені, все працює чітко, все є, все акуратно. Якщо відкриємо сторінку продукта, наприклад, ось тут, теж все дуже гарно зроблено. Подивіться, як гарно. Ну, зразу видно, що людина старалась, людина робила. Подивіться на ці відгуки. До речі, якщо ви хочете навчитись робити от подібні магазини, як цей, цей, дійсно, щоб вони були стильні, якісні і, перш за все, ефективні, щоб вони продавали, то я запрошую вас на наш безкоштовний майстер-клас по тому, що таке Shopify дропшипінг. Тому що більшість магазинів, яких ми розбираємо, це все магазини людей, які запускають їх по системі дропшипінгу. Це коли ми не маємо власного постачальника, ми не паримось з відправками, у нас всі процеси відправки замовлення, оформлення замовлення, вони всі автоматизовані. Як це робити, як почати заробляти на цьому там від п'яти до п'ятнадцяти тисяч доларів, я розповідаю в своєму безкоштовному майстер-класі по Shopify дропшипінгу. Перший лінк одразу під цим відео, реєструйтесь, чекатиму. А ми переходимо далі до наступного магазину, тому що з Joyful Paws все супер, нічого тут не треба змінювати, мені все подобається. Наступне, у нас ніша здоров'я. Feel good, live better, live, uh, feel good, live better. Чи live, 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 live. Добре, менше з тим. У мене англійська трошки хромає. До речі, англійська – це теж не проблема, щоб займатися Shopify дропшипінгом, якщо хтось думав, що це десь може тормозити. Relieveness, reliveness, relieve, relieveness, напевно, relieveness. Магазин називається в нас класно, ніша здоров'я, Health and Beauty. Колір використовується правильний, синій або відтінки синього, відтінки зеленого. Тут у нас є якийсь доктор Єлена Моррісон, approve доктора, супер, це дуже важливо в цій ніші. Давайте подивимось на продукти, які в нас тут є. Теж продукти гарно зроблені, бачу, тут старались робити прям для кожного продукта свій фон. Тут я навіть бачу псевдобрендинг, теж класно, коли ми додаємо до продукта псевдобрендинг. Ось це теж дуже класна штука. Подивіться, як інтегровані круто відгуки одразу під ціною, як спеціальний sales trigger. Класно. Крім цього, я впевнений, що тут ще внизу є відгуки.
Та, і тут внизу є теж суперові відгуки. Дивимось далі сторінку продукта. Мені тут все насправді подобається. Класний продукт, за дванадцять там використань вже пропадає те волосся, десять, п'ять-десять хвилин е, на день чи на тиждень. От тут навіть, дивіться, вверх ногами спеціально зробили цей від. Тут логотип, ну краса, це називається псевдобрендинг. Зрозуміло, що цей продукт продається без цього логотипу, але наша ціль – зловити клієнта і примусити його думати, що це брендовий продукт і це можна купити тільки у нас. І подивіться, сторінка, ну, я вже бачу, що вона адаптована під mobile, більшість людей старається не сильно приділяти увагу якраз десктоп-версіям, тому що більшість реклами запускається з мобільних пристроїв, і тому, я думаю, можемо далі продовжити дивитись цю сторінку якраз через мобільні пристрої. От воно так гарно виглядає, скільки ми економимо. Подивіться, який класний блок, типу, скільки ти економиш, якщо ти купляєш цей продукт на лазерній епіляції. Тобто ти, ти за сто п'ятдесят дев'ять доларів ти економиш там дві з половиною, там три тисячі доларів, shaving чотириста вісімдесят доларів. Happy Customers. Ну тут трошки, звісно, напряжено, мені не подобається цей блок. Я би його зробив слайдером і зробив би трошечки менший, виділив би в лапках, додав би зірочки, а так класно. Тут все супер, у нас є Frequently Asked Questions, мені подобається, але я би їх точно переніс одразу ось сюди, під цим блоком. В цілому магазин класний, мені подобається, адаптований під mobile, супер, окремо є ще кнопочка з відгуками. Краса. Переходимо до наступного магазину, це Luna Home Decor. Дуже цікавий магазин тим, що він, я не знаю, чи працює по системі дропшипінгу чи ні, мені здається, що ні, тому що це Etsy-продавець, який вийшов на Shopify. І це один із елементів масштабування людей, які продають на Etsy. Для тих, хто не знає, що таке Etsy, це маркетплейс, де ви продаєте handmade продукти. Тобто є певна аудиторія людей, і дуже багато хто в США любить купляти різний хендмейд, вироби з дерева, зі шкіри тощо. Є спеціальний маркетплейс Etsy, де можна продавати саморобні е, продукти. Во. І цей магазин якраз це і продає. Все, що стосується, ну, понятно, що це вже не хендмейд, але теж прикольний продукт з дерева, тематичний продукт, на це точно є цільова аудиторія на подібні штуки, тому що бачимо, є підгружені одразу класно, що віджит з відгуками з Etsy і двісті двадцять дев'ять ордерів на Etsy, чотири і дев'ять. Я не знаю, можливо би краще було б, може, трошки накрутити тут відгуків, хоча це вже питання до е, власника бренду. Так, в цілому тема класна. Я розумію, чому у нас тут дуже багато слів, чому тут великий опис, тому що якщо цей магазин продає на Etsy, то точно ті, хто продають на Etsy, розуміють, наскільки важливі ключові слова для продажу. І тому вони використали тут теж дуже багато ключових слів, які відповідають цьому продукту. Це я не знаю, чи нам потрібно взагалі на сторінці продукта. Estimate Delivery, Return, супер варіації продукта, тільки я, ну, супер, мені подобається, але на що вони знову виділяються тут? Не знаю.
Ціна у нас зі знижкою, без знижки, сімнадцять людей дивиться цей продукт, вісім продажів за останні сімнадцять годин. Ну, класно. Сторінка продукту суперова. Магазин в цілому виглядає досить прикольно, він виглядає брендово, він точно має продавати. Ну, єдине, що якби я пускав е, трафік на цей магазин за допомогою реклами Facebook, я би допрацьовував би сторінку продукта. Допрацьовував би її ще краще, тому що тут є над чим працювати. Frequently asked questions тут немає, це теж дуже важливо додати. Ті сумніви, які виникають у потенційних покупців, їх треба закрити через запитання і відповіді. А так, в цілому, класно, мені дуже подобається. Можна навіть питання задати, ну, краса. Є онлайн-чат, що я теж дуже рекомендую всім в магазині робити, це додавати ось такий онлайн-чат, тому що зараз дуже багато в переписках люди закриваються на продажу. Ну супер, але тут чомусь знижка тридцять вісім відсотків. Я б рекомендував всюди ставити п'ятдесят відсотків знижки, американці це люблять. Переходимо до наступного магазину. Це в нас, я так розумію, One Product Store з ось таким котячим фонтаном. Мені не дуже подобається використання золотого логотипу. Я розумію, чому ви це зробили. Скоріше за все, через те, що були ось такі картинки з золотим, і вирішили зробити золотий логотип. Але, ну, з точки зору структури, супер, мені подобається. Не вистачає єдине, це, ну, відгуків, ще сюди підвантажити конкретно відгуки клієнтів. Це якби testimonials, типу розширені відгуки. Ще би хотілося бачити тут відгуки. Бачу, що Shopify Payments підключений, а ну, від Product, відкриваємо. Ну, я би точно не називав це в меню Product, тому що це треба, ну, назвати як Happy Tail Cat, Cat Water Fountain. Типу, і от сюди прям так і написати, тому що product, типу, вже звучить трошки так, ну, не, не солідно на One Product Store. А навіщо використовувати collection? Да, ну от теж питання, якщо чесно, у нас тут є якийсь ще додатковий цей продукт. Я не розумію до кінця, який у вас продукт. Якщо ви робите вже One Product Store, робіть все заточене під один продукт, щоб люди, якщо будуть листати колекції, ну, вони взагалі не мають мати колекції на One Product Store, вони мають мати кнопку Store, Contact, Track Your Order і F A Q. Все, більше нічого. А тут ще у нас вилітає якийсь м'ячик з незаповненою сторінкою продукта. Тут так само має бути розписаний, класно зроблений product page, як я вже показував вам там в ось тут, ось така сторінка продукту має бути, або як вона ось тут, ось тут зроблена. Це мені подобається. Так, давайте переходимо до наступного магазину, який вже нашим одним із sales тригерів вже гукає нас до себе. Come back, don't forget this. Це теж один із sales тригерів, який дозволяє зачепити увагу людини. Ну, якщо вона з десктопа відкрила магазин, тому що хтось все-таки може з десктопа відкрити, так відкриє купу вкладок і забуде, що він десь там був в вашому магазині. А отака штука, яка постійно змінюється, бачите, don't forget, come back, вона вже примушує тебе повернути свою увагу до неї. Ну що ж, відкриваємо.
Це в нас ось такий магазин, якісь футболки в аніме стилі. Я не є дуже експертом в аніме. Одразу, що я бачу, що це платна і досить, ну, дорога тема Debutify. Хто не знає, що таке тема Debutify, це ось така платна тема, яку ви встановлюєте і платите по підписці, плюс окремо платите за кожен sales trigger. По суті, це тема, яка вже містить в собі, в собі купу, купу різних Shopify додатків для підвищення конверсії і для розширення функціоналу вашого магазину. Це сто відсотків зроблено на темі Debutify, це класно, це супер. З нею треба порозбиратись, насправді, щоб навчитися з нею працювати. Тут є онлайн-чат, мені подобається, але мені не подобається цей верх Free Shipping. Воно таке відчуття, що ось цей елемент — це якесь вікно, яке мені налізло. От отак, наче от я так відкриваю, воно наче налізло зверху. І мені хочеться так прокрутити і посунути. Потім меню у нас розділилось на частини, Track Your Order пішов вправо. Я би точно змістив би його якось, або щось би тут видалив, наприклад, Collections видалив, лишив просто shop, і shop розкривалось би на продукти або на колекції. Тоді воно було б в ряд. Ну і плюс цей free shipping. Якщо вже free shipping, то робіть це, ну, якось ось так. Father's Day sale up to fifteen percent off plus free shipping. Отак буде краще. Далі дивимось, ну, гарний магазин, стильний магазин одягу, в принципі, відповідає, напевне, запитам тої цільової аудиторії, яка є. Оці відгуки мені не дуже подобаються, ці якісь здоровенні лапки. Хотілося б ще фотографії бачити, і вже якщо робите отакі testimonials, то робіть їх однакового розміру, бо воно якось такою пірамідою виглядає. І трошки менше можна їх писати. А так, в цілому, ну, прикольно. А це не клікається, до речі. Це дуже дивно. Хотілося б оце клікатись. Мені подобається якась футболка, хочу на неї клікнути. Хоча б на колекцію, щоб переводила. Але це такий викликає misclick у нашої цільової аудиторії. Давайте подивимось, що в нас є. Відкриємо якийсь product page. Ну, по product page, як для магазину продукту, зрозуміло, але у мене немає інформації про... А, ні, матеріали є. Ну, окей, добре, супер. Бачите, до речі, захист Debutify, що не можна копіювати description продукту взагалі ніяк. <laughs> Тобто я не можу скопіювати, не можу виділити. Назву можу, це все інше ні. В цілому, окей, але от ще варіація продукту, матеріали, а одна варіація. Якщо вже немає у продукту ніяких варіацій, варто, ну, взагалі їх не додавати, щоб не було те, що такого лишнього кліка тут. В принципі, більш-менш може бути магазин. Рухаємось далі. Так, ось такий магазин у нас є Art Case. Дуже прикольний, стильний магазин. Він мені чомусь нагадав, знову ж таки, ось цей магазин. Якщо ми так відкриємо, щось тут є насправді. Ну, прикольно. Магазин чехлів для айфонів. Гарна тема обрана, така в стилі додатків зараз, типу, є такий тренд з закругленими краями, прикольно виглядає. Класно виглядають однаково продукти, акцентні кольори, є там один акцентний кольор, оцей ядрений жовтий, я не знаю, як він називається, і є оцей фіолетовий. Дуже прикольно, стильно виглядає. Але от тут щось трошки вже ну так, трошки вже не так яскраво, як би хотілося. Я би хотів трохи яскравіше зробити ці гіфки. От подивіться, тут все таке прикольне, яскраве, е, гарне, а тут щось воно таке тускле, знаєте, ну, хочеться яскравості, експозиції тут трохи додати, насправді, на оці гіфки. Воно прикольно виглядає, але вони трохи так затемнені виглядають. Прикольно, живі фотографії є, супер. Чи є у нас тут інстаграм? О, тут відгуки навіть є. Ця колекція мені не подобається чомусь. Хотілося б ще колекції додати. Тут є одна колекція. А, це тут дуже багато різних колекцій, але розміщення у них якесь трохи, трохи дивне. Тут колекції, All Collections, е, і тут якісь колекції. Коротше, треба щось попрацювати з колекціями, зрозуміти конкретний один блок з колекціями додати, тому що зараз трохи дивно все виглядає. Lookbook, ага, супер, можемо дивитись, який це чохол, прикольно дивитися, як він виглядає, зразу бачити і обирати його. Мені подобається. Відгуки одразу є, супер. Stay in touch. І Instagram feed у нас є. Ну, мені подобається, класно. Ну, давайте глянемо сторінку продукта. Ще чи тут все окей. Act now, few in stock, quantity. Гарно виглядає. Ну, тут трошечки, звісно, ці обведення, кнопки uh, PayPal мені не дуже подобається. Free shipping for, order, all, for orders, orders over fifty percent. Т П У. Ну окей, давайте додамо. Не можу додати, ага. Apple. Ой, добре, давайте отак. Add to cart. Ага, я додав корзину, але навіщо тоді мені показувати оцю штуку тут? Тобто цей бар. Ну, не треба його показувати. four K removes. Цей, ну, типу, апселити до чехла чохли вже можна хоча б на сторінці корзини. Тоді супер. А так, прикольно, класний магазин. От, а ну це навіть працює. А що тут змінюється? <laughs> А, Т П У і матовий. Ага, я зрозумів, він якийсь там три D трошки і матовий. Ну, різниці не дуже бачу, але, ну, окей, хай буде. Прикольно виглядає. Тут можна подивитись. Ну, блін, прикольно, класна дуже тема використана тут. Мені подобається. Магазин в цілому, ну, таку вважаю на тверду восьмірочку. Рухаємось далі. До наступного магазину. Одна з моїх улюблених ніш – це рибалка. Ну, так, типу, вроді стильно, так по-мужицьки, оці шрифти такі солідні, фотки стильні, ці катушки там як виглядають, наче це якась Формула один, але назви, блін, оцих катушок дуже, дуже напряжні. Кнопка зелена, окей, хай буде, але назви я би взагалі трошки позмінював би, додав би знижку, додав би нормальний опис продукту, а не оцей з Аліекспреса. До речі, ну, оцей весь текст оцей можна розбавити оцими картинками, воно би набагато було прикольніше. F A Q супер, але можна там конкретно по катушкам зробити F A Q. Ну і сторінку з відгуками зробити, ну, як це роблять там інші магазини, коли просто воно так карточками виглядає і все.
А так, ну, прикольно, у нас всього два типи колекції: це bait-casting і спінінг катушки. Оці, окей, bait-casting у нас тут стільки, то їх вісім штук. Тут взагалі одна зірочка, вже поставте всюди певну кількість відгуків. Коротше, є над чим ще попрацювати. Тут все зроблено по дефолту, я так розумію, всі продукти однаково залиті, якогось основного немає. Можна допрацювати, стильно магазин виглядає, от зелений колір теж сюди пасує, чому би і ні, платіжки не стоїть, я так, я так розумію. Але відгуки пододавати треба для кожного продукту, я думаю. І допрацювати, можливо, трошки головну сторінку, бо у нас тут тільки продукти, F A Q, і тут відступи не дуже. Воно так кидається в очі. От тут ці відгуки, от так би відгуки розмістити, але тільки щоб вони були з фотографіями. Кольори тут поставити теж якісь зелені, типу, в стилі магазина. Коротше, додати ще якийсь акцентний колір. От, ну, я розумію, що ось він зелений є, але його ще десь хочеться додати. Або ось такий зелений краще зробити. Не отакий салатовий якийсь, а отакий зелений, більш до жовтого. Знову ж таки, повертаючись до оцього якогось тренду, воно би теж пасувало цьому магазину. Wellness Boutique. Ну, чесно, мені дуже не подобається шрифт. Шрифт максимально нечитабельний. Немає якогось слогана магазину так само. Окей, є історія, welcome to. Є ось цей основний продукт, який зараз хочуть продавати. Давайте його відкриємо. Ось цей страшний таймер тут виглядає. Ну, ці шрифти — це ужас, чесно. Це якийсь дві тисячі, я не знаю, якийсь десятий рік. Ну, опис ще більш-менш може бути, додати якісь гіфки сюди. Ну, це класичний дропшипінг, от, але його треба, ну, допрацювати. Во, і змінити точно шрифт. Ось так відгуки круто виглядають, але, блін, ну цей шрифт, от, чесно, просто змінити шрифт було б краще. І додати акцентний колір, наприклад, ось такий, або щось до, до якогось отакого, як оцей American Express зробити, от воно би вже набагато е, крутіше виглядало. О, до речі, Track Your Order Page, тут взагалі червоні кнопки. Чого? Не знаю. Так, давайте довго не будемо на цьому засиджуватись. У нас ще один магазин лишається. Давайте його відкриємо і подивимось. І це у нас магазин, до речі, він відрізняється від усіх, я його лишив так на десерт. Це магазин, який називається «Чарівна пряжа». Це магазин на Shopify, який адаптований під український ринок. І це дуже класно, що багато підприємців зараз використовують Shopify, щоб продавати в Україні. Це прикольно виглядає. Давайте подивимось. Оформити зам... замовлення, блін, вже помилка, <laughs> якщо чесно. Слідкуйте за текстами. Так, дивимось, які у нас тут є. Тут не переклалось, тут переклалось, тут не переклалось. Коротше, сайт, по-перше, не повністю перекладений. Займіться перекладом. Це можна зробити через меню Markets. І в Markets ви можете якраз налаштувати український ринок і його перекласти. До речі, отут з'явиться урок про Markets, як з ним працювати, як працювати з різними валютами, з різними мовами. Супер, давайте перейдемо на якусь цю, на якийсь продукт, наприклад, ось цю каппу. сто вісім гривень вона коштує з податком, це можна не писати для України, країна-виробник, все Інформація, оплата по реквізитах. Дивіться. Проблема українських підприємців, які хочуть продавати на Shopify, що вони от не знають, як приймати там кошти, тому що платіжні системи нормально не інтегруються в Shopify. Тут немає інтеграції нової пошти, Укрпошти. Якщо брати Shopify просто так з коробки. Але у нас є рішення для цього, власний Shopify додаток, з допомогою якого ви можете підключити нову пошту, Укрпошту, оплата MonoPay, купу різних платіжних систем українських. І так само нам наложений платіж оформити через нову пошту, через кур'єром замовити доставку, ну, підключити доставку, щоб люди могли замовляти це. Чого в Shopify ніяк немає. Цей додаток називається Orderly. Це наш додаток від voodoo Ecom, який ми розробляли, напевно, впродовж останніх півроку, і нарешті він працює. Зараз у нього більше п'ятдесяти клієнтів. Це українські бренди, великі, маленькі, середні, які продають на Shopify і мають інтеграцію якраз будь-яких платіжних систем та способів доставки на Shopify. Ось тут з'явиться посилання на YouTube канал Orderly, а також в посиланнях одразу під цим відео в описі ви знайдете лінк на наш сайт, де можете підключити Orderly. Тому що, як ми бачимо, якщо ми додамо в кошик, перейдемо в кошик, перейдемо на чекаут, то на чекауті у нас все дуже погано. В стандартному чекауті Shopify ми не можемо, ну, ми можемо ввести, типу, номер відділення, але не можемо помилитись. Тут нема обрати доставку кур'єром, тут нема обрати можливість оплатити наложеним платежем, або платити за реквізитами, або зробити часткову передоплату. Цього всього немає в Shopify. У нас в Orderly це є, тому реєструйтесь, переходьте до нас. Тут є оплата, інтеграція Фонді, але зараз, до речі, Фонді, на жаль, вже не працює на українському ринку. Або якщо і працює, то працює дуже-дуже з костилями. Друзі, на цьому у мене все. Ще раз, якщо ви хочете навчитись робити класні магазини і не допускати тих помилок, які ми сьогодні з вами розібрали, а робити круті магазини, які я показував як в прикладі, дивіться ось це наше відео, де я розповідаю за дві години, як створити крутий робочий магазин Shopify, який буде продавати. А на цьому в мене все. Підписуйтесь на канал, ставте лайк цьому відео, якщо вам сподобалось, ставте дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. З вами був Дмитро, вудуєком. Всім па-па!